Ми почули несподівані, в принципі, після 3 тижнів психологічної атаки на українців, і нас обробляли різними планами і формулами миру, різними вкидами, а хто там на сьомому киселі біля Трампа черговий план капітуляції України і припинення негайно війни намалює. Нас бомбардували, бомбардували. Величезна кількість людей реально всунулася в соціології в той напрямок, що ой-ой, весна прийде і якусь там мирну угоду принесе. І абсолютно дві жорсткі заяви вчорашні, це від вусатого рота Путіна, тобто Пєсков сказав, підстав для російсько-українських перемовин взагалі немає, для перемир'я немає. І секретар генсек НАТО теж сказав, що нема жодних підстав до якихось мирних перемовин, треба озброювати і воювати, щоб мати кращі стартові умови до будь-чого. Отже, охолодили двома відрами холодної води. І от станом на зараз, в якій точці ми тепер перебуваємо? Щодо...
А власне, пане Романе, ми знаходимося в тій ситуації, як були ще до обрання чи розмов самого Трампа.
Так.
І з моєї точки зору, генеральний секретар Рютте, Марк Рютте, він дуже точно зреагував на те, що ми попередньо обговорювали, ініціативи щодо ми вимагаємо тільки членства в НАТО. Він сказав: сьогодні вам необхідна зброя. Ми зробимо все, щоб у вас була ця зброя для того, щоб ви досягли тактичного і стратегічного лідерства і могли сісти і диктувати умови під час переговорів. Взагалі, з моєї точки зору, дуже вчасна річ, яка прозвучала і вчасно, і точно була адресована з точки зору нинішньої позиції, бо почалась таке, знаєте, як казали колись класики, розброди шатання. Хто в одну сторону, хто в другу, і вже почали шукати плани переговорів чуть не в прибиральниць, у там сьома вода на киселі Трампа. І так далі. І це все виглядало просто як якийсь салат, причому він зібраний був з таких уже частин, які докупи не ліпилися. І правильно вірно написав журналіст із CNN, ми що не беремо тезу, яка звучить, ну вона не ліпиться, тому що вона розсипається буквально при першому аналізі, коли говорити про якийсь там хід переговорного процесу і так далі.